Guten Morgen, guten Tag oder guten Abend, в залежності від того, коли ви дивитесь нашу програму. Наша програма – це ТехноПарк. А всі ці мої гутени означають, що ми з вами зараз знаходимося в Німеччині. Це столиця Саксонії, Ганновер. І саме тут проходить одна з найбільших світових IT-виставок. Зветься вона CeBIT. І саме на неї ми з вами і wir fahren jetzt. Для нашої знімальної групи цьогорічний CeBIT почався, уявіть собі, зовсім навіть не з CeBIT. Ряди світових монстрів тут щорічно невпинно рідіють. І нинішній рік приніс Ганноверській виставці ще одну втрату. Сюди не приїхав ASUS. Вірніше, в саме місто він приїхав, організувавши окрему тусовку-презентацію, але поза межами CeBIT. При цьому тайванський виробник напустив кумедної секретності. Нас навіть попросили підписати якийсь папірець про нерозголошення продемонстрованих ASUS новинок до якоїсь там години. Що ж вони, запитаєте, там таке секретне показували? Розказую, у першу чергу свіже покоління власних материнських плат і відеокарт. ASUS вважає себе у першу чергу виробником комп'ютерних компонентів, тому ця тема для нього надзвичайно трепетна і завжди актуальна. Тайванці з особливою теплотою розповідали нам про власні материнки нової десктопної платформи Intel Z77, які начебто фантастично надійні і мають стати справжньою знахідкою для оверклокерів усіх калібрів. Свої творіння асусівці начинили низкою нових фірмових технологій, наприклад, Smart DG плюс Power Control – цифрова система живлення процесорів, що дозволяє у разі потреби збільшити електричну потужність, яка передається на процесор, майже в десятки раз за лічені наносекунди. А стрибок від 5 до 250 Вт – це далеко не рідкісний ритм роботи сучасного процесора. Загалом компоненти згадуваної асусівської системи використовуються також у військовій електроніці, а туди, самі знаєте, кого завгодно не пускають. Системою живлення нових плат керує окремий мікропроцесор, який разом з кількома своїми іншими колегами створює єдину систему тонкого керування комп'ютером, ефективно розподіляючи наявні ресурси і економлячи живлення. Загалом усе це дозволяє розігнати власну машину не лише якимось ошалілим гурманам оверклокінгу, а й простим небалованим юзерам. Наостанок зазначимо, що в згадуваних платах чіпсети мають свій вбудований Wi-Fi контролер, який дозволятиме комп'ютеру ставати повноправним членом мережевої хмари. І таким комп'ютером уже можна буде керувати за допомогою планшету чи смартфону, переносячи зображення будь-якого вікна із монітору на планшет чи телевізор. Ідемо далі. Представив ASUS нове покоління бездротових управлінців. Оце маршрутизатор з традиційними антенками, а оце прикольна точка доступу, в якої антенки зібрані в оригінальну з точки зору дизайну пірамідку. Головна фішка новинок – можливість працювати у двох частотних діапазонах одночасно і розганяти швидкість мережі до 900 мегабіт на секунду. Ну а тепер давайте повноцінно перенесемось на виставку і подивимось, чим похизувався один із її базових, так би мовити, учасників – Intel.
Звичайно ж, на головній і вельми шумній презентації компанія намагалась показати усі свої основні досягнення, які найближчим часом мають потенціал перетворитися у повноцінну тенденцію. З важких немасових технологій тут продемонстрували нові серверні процесори сімейства i5, які мають достойно справлятися зі зростаючими об'ємами мережевої інформації. Тут, звичайно ж, висока продуктивність, процентів так на 80 вище порівняно з минулим поколінням, підтримка до 8 ядер і мало не терабайту пам'яті. Блок введення виходу даних тут інтегровано безпосередньо в процесор, і це спрощує та пришвидшує всю роботу машини. Intel при цьому розраховує, що нові ксіони набудуть поширення не лише в серверах, але й в багатьох робочих станціях. Ну і, звичайно, чи не найбільшу увагу Intel приділив одній з своїх найреволюційніших інновацій. Супер-пупер, ні, не супер, архі, не архі, екстра, не екстра, точно ні, ультра, ультрабукам, вони такі. Ультрабуки. Річ відносно не нова, інтелівські боси проголосили стратегічний курс у бік цього архімодного тренду іще минулого року. З'явилось було і перші, пардон за тавтологію, первістки, які ми вам показували у репортажах з берлінської виставки IFA. Тепер же можемо сказати, що стратегічний курс визнаний усіма, кому належить, і під ультрабуківські знамена стали усі провідні виробники портативних комп'ютерів. Свої тонкі машини в алюмінієвому або схожому на нього металевому корпусі з вагою між кіло та півтора, з 13 з хвостиками дюймовим екраном, з твердотілими корпусами і потужними інтелівськими процаками сюди привезли практично усі монстри. Верніше, Intel привіз їхні діяння, адже мало хто із цих провідних компаній спромігся на побудову власного цебітівського стенду. І аби вже зовсім остаточно сказати, що ультрабуки – це такий супер-пупер актуальний тренд, Intel вирішив потроху нарощувати під них відповідну інфраструктуру. Принаймні первістки своєрідних аксесуарів уже з'явились. Сумки, кейси і рюкзаки довірили розробити відомому і начебто культовому німецькому дизайнеру Майклу Михальському. На Цебіті представили його спеціальну ультрабучну колекцію. Крута натуральна шкіра, бантики, рюшечки, прибамбасики, багате внутрішнє облаштування, додаткові сегменти і спецкишеньки, підзарядки, мишки і ще під багато інших речей, які традиційно захламляють наші з вами сумки. Хоча, якби у нас запитали, то ми би навряд чи змогли би пояснити, що ж у цій колекції такого ультрабучного. Як нам здається, архікомпактні ноутбуки мали би поміщатися у такі ж архікомпактні сумки, підкреслюючи переваги такого класу ноутів. А тут ледь не здоровенні дорожні баули, в яких ультрабук пропаде, розтане і загубиться. Одначе сам дизайнер впевнений у власній правоті. Пане Михальський, одне коротеньке питаннячко для українського телебачення. Це у вас справді класні продукти?
Thank you very much.
О, дякую вам. Я вважаю, що класний ноутбук, такий як ультрабук, заслуговує на класну сумку, щоб носити його скрізь із собою.
I think a cool laptop like the Ultrabook deserves a very, very cool bag to carry it around.
Тому я створив дещо для жінок і дещо, зокрема, для чоловіків, дуже й дуже чудової якості.
So I created some for women and of course some particularly for men. And it's beautiful, beautiful quality.
А тепер про те, що ж носити у таких шкіряних 700-доларових творіннях. ASUS показав свого ценбука, єдиного поки ультрабука, офіційно належним чином представленого в Україні. Була тут і самсунгівська п'ятірка, яку сам виробник оголошувати ультрабуком ніяк не поспішає, обмежуючись словом «ультра» у назві. Тошиба нарешті показала своє творіння не закутим у скляний бокс, а таким, що можна хоч якось поюзати. Значить, таки довели до пуття. Китайці з Lenovo, куди ж без них, видали, ну, видали і видали, важко сказати про їх ультраноут щось унікальне. Hewlett Packard на правах самозакоханого лідера дещо зоригінальничав, показавши свого аж 14-дюймового монстра, який через якесь особливо міцне скло наганяє ваги машині аж до кіло 700. Ну і Dell, як завжди, стильний, з оригінальною звуковою системою, але в усьому іншому точно такий же, як і більшість конкурентів. Одним словом, Intel якось усереднив розуміння топового ноутбука. Щоправда, непахане поле для конкуренції виробникам іще залишив. Це ми про ту свідомо, напевне, призабуту властивість ультрабука, як ціна до 1000 доларів. Така планка все ще лишається порожнім гаслом, адже ніхто до неї поки що навіть не намагається наблизитись.